Синенький. Или красненький. А ну як ви думаєте, який мені більше піде, синенький чи красненький? Добрий ранок, кстати, до речі, зайчик, добрий.
Да, добре.
Прилетіла фурія. Так, наша Лорочка, Лорочка, номер телефону, як замовити фартушок.
098 409 43 18.
Я хочу синенький. Лорочка, давай синенький, га? Чи красненький?
Давай.
Давай синенький. Давай.
Ой, боже, какая прическа шикарная.
Я, до речі, дуже люблю. Прическа? Так, це маленький.
Давайте я распалю склад.
Лорчик, давай мені красний.
Красный двойной.
Два.
Пойдет двойной?
Ні, одинарного нема? Нема одинарного. Нащо нам двойний, дівчатка? Нащо нам закривати свою красиву попу? Горошек. Тетя Валечка, добрий ранок. Два рази кричала. Скажіть, що ви не чули. Моя красавиця, ну як це ви не чули? О, хорош. Тетя Валя, як синенький фартушок? А він наче маленький, Лорочка, він щось мені піджимає під груди. Щас, бо він малий піджимає під груди, дівчатка.
У нас роскошная украинская женщина.
Лорочка, ну я прямо дуже така розкошна українська жінка, але а його що не можна зробити чуть більшеньким? Так що, мої красунечки, ви розумієте, саме головне, що ви богині. Попу не... Лор, мені двойний не треба, мені не треба попу закривати. А що, немає синього великого?
Сейчас тебе сделаю.
А, так мені цей не треба, давай синій, чи горошок. А горошок? Так, давай хай буде горошок, так, Костік? Так?
Я тоже
Горошок, так красивенько, освіжає.
Конечно, красиво.
Все, дівчатка мої, замовляйте і ви будете у мене красотульки в горошок. I love you.
Все.
Ми з тобою. Добрий ранок, на, зайчик.
Доброе утро, дорогие наши подписчики.
На. Ми такі хороші, що вдвоєм остались. А Ліжуля покинув, Лісуня покинула. На, зайчик, давай. Вип'ємо за все добре, щоб до нас всі вернулися. Да, наші красотки. Я взяла цей красний горошок. А горошок мене не розширяє. Привіт, Вітюля, привіт, Вітюля. Да, Вітюлька, <laughs> ти такий кальоці. Так, наші рідні, ну що, на роботу ми виходимо з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, да, зайчик?
Да.
Як собі заложили, що все буде добре, значить буде. Зараз, любі мої, ми вам зробимо обзорчик товара, тому що ви багато хто питаєте, що у вас є, як дівчатки, мальчики. Ми кожне утро робимо вам обзор товара. І ви пишете, чи можна замовити, ласточки мої. Нужно, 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 бо тому що Світулькіна, де та ікра? А, де ікра? А ми зараз покажу. Хотіла її поцілувати, та й буду цілувати свою каву, да, мої рідненькі. Так що, любі мої, настрою, уда. Альбіночка, милая. А диви Альбіночку, покажи нашу Альбіночку. Милашка, дай цьому, зайчик, дай. Милая моя, милая, ти що, спала?
Да.
Ласточка моя, ну, де?
А ты видела, где мой муж работает? В ТЦК.
А ну покажи Альбінку. В смысле твій муж ТЦК?
Ну, написали там эти придурки.
А в тебе ж немає мужа.
Он работает в ТЦК, я тебе по секрету рассказала.
А ну, Костік, де та камера? Дівчата, а ну виключи, включи другий ролик. Прямо другий ролик, Костік, включи. Підійди чуть далі, не приближай, мене те дуже просять. Ти п'єш каву американо таке? На, на, на.
Пей, пей, нет, я нет, я же люблю с молоком только.
А, любі смаком, любі мої друзі, хочу вас огорчити. Альбінка і немає мужа, вона в поисках мужа, в поисках красивого, Хорошого, доброго, любимого, щоб любив, на руках носив. Немає в Альбінки мужа. ТЦК, не ТЦК, дівчатка, ну що це за розговори? Ну що, лиш би щось написати красотулі. Ну ви розумієте, ви просто завідуєте, що вона богиня, вона красотка, да, зайчик?
Да.
Ага. У неї їх п'ять може бути. Утром, обід і ввечері, ще й на ніч три штуки. Це виходить шість, да?
Да.
Утром, обід і ввечері, ще три, шість. Дівчатка, на жаль. Хлопчики, ви дивіться, ось який красивий.
Да, спасибо.
Да?
Бойся меня теперь, понял?
Так що, ріднулечки, хочу вас огорчити, наша Альбіночка не замужем. Ні-ні-ні. Ну скоро вийде. Скоро, з вашими молитвами скоро вийде. Цілюваю, обнімаю. При кожному включенні камери ранок добрий, ранок чудовий. Ми прийшли на роботу, ми з вами працюємо. Дівчатка, довго у нас не було миколаївської колбаски, ми її не брали, але ви її дуже багато питаєте. По-перше, це дуже вкусна колбаса, по-друге, в неї дуже хороша ціна. Ви не дивіться, що в неї ціна 350 гривень за кілограм, і вона, ну, не вкусна, дівчатки, вона дуже смачна, вона м'ягенька, це йде мелкий-мелкий сервілат, 350 гривень за кілограм обалденно вкусної колбаски. Вона, по-перше, йде м'ягенька, і вона дуже-дуже смачна. Дивіться, ось вона в розрізіку. Костік, іди до мене, вона в розрізіку. Значить так, дивіться, яка вона ось в розрізіку. Вона йде шикарна, вона йде дуже-дуже м'ягенька. Зараз я вам скажу, скільки одна паличка. Костікам, давайте тако розвертаємося акуратненько. Дивіться, наша кава, зайка, вона ще хай стине, да? Так, дивіться, одна качалочка виходить 299, 300 гривень виходить отака обалденно хороша колбаска, дівчатка. Колбаска не похожа ні на що, ви знаєте, що миколаївський сервілат, він просто м'яка, вкусна колбаска. Вона дійсно смачна, вона не похожа ні на що. Так що, мої хорошенькі, дивіться, дівчатки, якщо ви робите замовлення, будь ласка, 098 493 07 76. Вам замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Значить, дивіться, колбаска миколаївська 350 гривень штучка. Получили ми, значить, з вами дерибасівську і італійську, дівчатка. Дерибасівська і італійська колбаска, значить, дерибасівська, вона стоїть 800 гривень кілограм, італійська 750 гривень за кілограм. Ви знаєте, що лібровська колбаска, вона завжди йде така в ціні прилічна. Ну, дівчатки, я не виновата. Тут, ну, зазор на неї вообще. Правда, дерибасівська колбаска, вона стоїть 800 гривень за кілограм. Запомни, Костя, вона дуже подорожала. У нас просто є один мальчик, який именно її хоче. Він каже, що вона в магазині, там космічні ціни. Ну, ми ніколи не дивимося, яка ціна в магазині, я просто вам говорю, що 800 гривень за кілограм дерибасівська і 750 салямі італійська. Значить так, мої хороші, дополучили ми ікру вяленої рибки. 1800 гривень за кілограм, отака рибулечка, вона 900 гривень виходить, в неї полкіло. Саме головне, вона йде малосольна, вона не пристає до піднебіння і вона дуже вкусна. Ціна 1800 гривень кілограм, одна паличка, одна качалочка має десь на 900 гривень. Дуже часто ви мене питали за скумбрійку. Коли буде скумбрійка, скумбрійка? Ну, Аліжуля, скумбріюля, така як сама Світуля. Вона така, знаєте, огромна. Дівчатки, мальчики, дивіться. Є розмірний ряд 350, є 600, є 400 плюс. Ми взяли розмірний ряд 400 плюс, тому що вона сама ходова, Сама вкусна, а саме головне, вона копчена. Дівчатка мої, 400 гривень за кілограм виходить такої рибулечки, у неї 400-450 грам. Ну і понятно, що наш, дівчатки, дивіться, ми взяли для проби 15 кілограм, ми зараз кожну, вона тільки з коптілочки, вона зараз кожна трошки постоїть, і ми її завакуміруємо. Дівчатки, ви розумієте, що скумбрія — це просто пісня. Ну, понятно, що дегустація у нас буде, от, Костік, іди сюди, будемо різати, іди до мене, зайчик. А ну йди до мене. Костянчик, а ну запах, а ну диви на скумбрійку саму, а ну давай. Дивіться, який запах, ага. А ну диви. Боже, вона, саме головне, ви знаєте, що я взяла розмірний ряд 400-600? Тому що вона йде плотненька. А ну, Алі Жулечка, Кося, дивись до мене, подивіться, подивіться, вона плотна. Коли вона 300, вона тонка. Коли вона 600 грам, вона буде просто велика. Ну коли вона 400 плюс, вона йде набита. У неї маленька косточка, і подивіться, одна рибулечка, ви розумієте, да? Виключай, зайчик, виключай, виключай. Дивіться, чого Світулечка вибрала 400 плюс? Коли 300 плюс, вона буде маленька, да, вам мало. Коли 600, вона буде велика і в неї буде величенька косточка. Но самый прекрасный размерный ряд — это 400 плюс. Костенька, иди до мене, зайчик. Почему? Маленька-маленька косточка, і корочка, і сама рибулечка. Дегустацію цієї рибулечки проведе нам Аліжулечка. Будь ласка, зайчик, а ну. Ну, везет тебе. Костик, іди сюди, покажи ближче до мене. Іди до мене сюди. А ну дивися, лапочка, яка вона в розрізі.
Ее достаточно просто нюхать.
Так, Костянчик, а ну йди сюди, а ну йди до Аліжулечки, давай, бери рибулечку. Дівчатка, а ну подивіться на цю скумбрієчку. Ціна 400 гривень. А ну, хлопчики, давайте мені. А ну, Аліжуля, а ну.
Просто достаточно понюхать и балдеж. Просто балдеж.
Ні, запах заворожив.
А ну давайте по солі, мені дуже важливо по солі, хлопчики. Щас, подожди, дубль два. Рідненький, а ну тепер по солі. Що ти застив, Аліжуля? А ну скажи. Га?
Еще мундирочку. Кое-что еще.
Подождіть, мундірочку. Стойте, стой, Аліжуль.
Не-не, не.
Ні, ну що ти? Костянчик, а ну відкривай. Дивися, постав, став.
Малосолочка.
Леся зварила 4 яйця, а ну дивіться. Відкривай, Костян. Аліжуля, зараз буде і мундірочка, зараз дубль 2 буде мундірка.
Божественно.
Значить так, відкривай, Костянка, дівчатки, 400 гривень кілограм, отака обалденна скумбрієчка. Дивіться, вона йде викопчена. Це іменно копчена, вона не з димком, щоб ви знали. Ми взяли для проби, я думаю, що все, огонь, огоньочок. Подивіться, вона, дівчатка, 400 плюс, 400 гривень за кілограм. Ми зараз кожну завакуміруємо і відправимо вам. І хорошенькі яйця котяться. Ця картошечка, давай, підпирай, правильно. А ну, давайте, хлопчики мої, давайте, беріть мундірочку і скумбрієчку. А ну, давайте, Алюжуня, а ну скажи по солі, як вона.
Просто бомбезно. Жирненько, вкусненько, запах.
Жирненька? А ну, Костянчик, давай, жирнесеньку.
Супер.
Давайте, хлопчики, беріть картошечку. Дивіться, картошка є, яйця є, мундірочка є, все є. А ну, давай. <laughs> Між прочим, я мундірку ніколи не чистю. Да, Олег, я ніколи не чистю. А ну, зайчик, скажи, як рибулечка, а ну.
Ну, она малосолочка.
Малосолка, да?
Да. Очень приятно, да.
Очень жирненькая, вкусная.
Жирная,
Жирненькая?
Да.
да.
Костей практически нет.
Ну, по солі, вона вкусна, малосольна, да?
Шикарно.
Шикарна. А ну, зайчик, що ти скажеш? Жирна, да, вона?
Да.
Прямо жирна. А ну, диви.
Аж жир тече, говорю.
Диви, яка шикарна. А ну, дивіться, рибулечка. Любочки мої, скумбрічка, 400 гривень за кілограм.
Красота.
Жирненька, красивенька. Привіт, Танюшка. Жирненька, красивенька, подивіться, он, ага. Так що, мої ріднесенькі, замовлення на Viber 098 49. Спасибо, Танюшка. 493 07 76. І оця вся красота поїде до вас. Так, давайте бігом пройдемося по товарчику, тому що то, що отримали, поки дівчатка взяла на пробу, правда, цю скумбрію. Зараз вона должна постояти, бо вона тільки з коптілочки, і ми її завакуміруємо. 400 гривень за кілограм. До речі, ми не говорили, скільки має одна штучка, але вона дійсно смачна. Я просто пробувала, коли брала її на пробу, я її пробувала. Вона викопчена. Костік, вона вкусненька, скажи.
Да.
Дівчатка, ми дивіться, одна скумбрійка виходить на, ну от на 400, на 180 гривень, 445 грам на 180 гривень. Отака обалденна рибулька. Ви щоб знали, як вона пахне, це навіть не передати як. Вона должна трошки постояти, тому що мальчик сказав, вона должна постояти, потім ми її ну, завакумірувати. Потім, дівчатка, получили ми ікорку, ви знаєте, 1800 кілограм в одної коробки, так, 1800 виходить на 900 гривень, отака пачка. Мої хорошенькі, товарчик у нас в холодильничку, трошки є малосолки, але її небагато. Малосолочка 900 гривень за кілограм, копчений тортик 1400, круасанчик 1000, колбаски по 1000, торнадо всіми любиме 1500. Потім так, тортик з... Ой, тут у нас що хоче, і ікра що хоче, тортик з мідіями 1500 і корочка, так, зараз тортик сюди. Все в холодильничку, дівчатка, ми все вилажуємо. Потім такі котлетки дуже вкусні, 1000 гривень за кілограм, тортики з мідіями 1500. Дівчатка, дуже вкусна оця колбаска, тунець і мерлін, вона 1200 за кілограм. Дуже вкусний лосось з форелечкою. Костік, виключай далі. Дуже вкусний тунець, ой, форелька з вишнею, 1200 за кілограм. Чорна каракатиця, вона взагалі не похожа ні на що, дівчатки, ви питаєте, що сюди входить. Сом, сьомга, палтус, чорна каракатиця. Ну, я так знаю, напевно, як і ви. Ну, я написано. Значить, тортик «Патріот» 1500 кілограм, тортик з мідіями 1000. Дівчатки, всі мої любимі наші круасанчики, дивіться, це величенькі вже. В цих двох круасанчиках 535 гривень, бо є 300, є 400, є 535, вони йдуть різні. Дівчатка, тому що буває, висилаєш, дівчатки говорять, ну не то. Дівчатка, дивіться, коли ви получаєте Дунайку, я вже вам казала, дівчатки мої, промивайте водичку, це рибка, ви розумієте, що ви її, вона сутки до вас їде. Обов'язково треба її промити, обов'язково, під проточною водою. Промили її собі і все. І поміняли повністю ропу. Так що, мої хорошенькі, замовлення на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, не забуваємо, що в нас є хамон. Жарочний хамон 1500 гривень за кілограм. Тут іде досточка, закріплювач і кілограм обалденно класного м'яска. Є хамончик 250 грам, він іде нежирний, 250 гривень. Він дуже смачний, кожний переложений бумажечкою. Дівчатка, Я вам кожне утро роблю такий міні-міні обзорчик для того, щоб ви розуміли, що в нас є абсолютно все. Так, девочки, починаємо тут. Значить, ікорочка 600, 700, 800 гривень за 100 грам, ціна не мінялась. Є кита, є горбуша, є форелька. Форелечка 500 гривень, вона йде ніжна-ніжненька. Потім у нас є крабики, крабики 250 грам, 250 грам, 2000 полкіло, 4700 грам, виходить 6 тисяч. Дуже вкусний тунець 500 гривень, печеночка, значить так, отака печеночка 250, 500 і 900. Дівчатка, весь товар знаходиться в холодильничку. Чорна ікра 80 доларів за 100 грам. Потім йдемо в гості до цього холодильничка. Тут у нас іде щучка 100 грам, 450 гривень, 250 грам, 1000 гривень. Дуже смачна оця ікорочка 230 грам, 1500 гривень. Дівчатка, дуже смачний у нас є. Ой, продасться. Зараз Костік поки нагнуся. Дуже смачна є сьомгочка у нас, витру в себе. Отака баночка стоїть 150 гривень. Потім дуже смачний дикий лосось 200 гривень. Потім сайрочка, вона стоїть 120 гривень. Так що, мої хорошенькі, товар весь знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Замовлення на Viber. Далі, зайчик. Дивіться, немаловажно, замовлення на Viber. Не ведіться на фейкові сторінки. Дуже багато фейкових сторінок, їх уже там 10-15. Дівчатка, у мене один інстаграм, один тікток. В тіктокі 700 з чим-то тисяч підписчиків, в інстаграмі 300 з чим-то. Значить, замовлення тільки на Viber з 6 години до часу дня. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество і повністю ваш заказ. І умови замовлення. Дівчатки, ми не працюємо наложкою, ми не працюємо нічим, ми працюємо. Ви мені дали замовлення, я вам посчитала, скинула оплату. У мене рахунок Тарасюк ФОП, щоб ви знали. Ви оплатили, скидуєте скрін оплати, мотається передачка, вам відправляється. Так що, мої хорошенькі, будьте, будь ласка, дуже уважні, щоб потім не було до нас претензій. Ми товар відправляємо з льодиком, все хорошо, все добре. Так що ми вас цілюваємо, обнімаємо і найпрекраснішого настрою бажаємо.